Дорогі друзі, шановна молоде, шановна наша громада, ми хочемо подарувати ми так само сьогодні і свято, крім тих емоцій, сподіваємося, позитивних емоцій, які ми вже вам подарували. Вітайте на сцені голос України, наш побратим Павло Табаков!
За підтримки кандидата у народні депутати Тараса Батенка 2 вересня 2012 року своїм концертом у Золочів приїхав Павло Табаков. Слід відмітити, що Павло Табаков – співак, музикант, композитор, аранжувальник, переможець п'ятого сезону телепроекту «Шанс», півфіналіст другого сезону шоу «Україна має талант», учасник національного відбору «Євробачення 2011» та переможець телепроекту «Голос країни 2». Нагадаємо, що Павло Табаков уже вдруге співає для золочів'ян, адже 24 травня 2012 року у обителі отців Васильян відзначили храмовий праздник, на якому відбувся концерт за участю Павла Табакова.
Людина, яка навіть за великі кошти залишається людиною та не хоче бути чиїмось продуктом.
Пам'ятаєте, що у нас недавно було Євро 2012? Всі ще пам'ятають? Чудово.
Свою перемогу він здобуває справжнім талантом та емоціями.
А які групи приїжджали до нас, пам'ятаєте?
Сьогодні ексклюзивне інтерв'ю для ЗОЛОЧІВ.НЕТ дав народний обранець, а також переможець конкурсу «Голос країни» Павло Табаков.
Приїжджав Елтон Джон і група Queen. Ви любите Queen? Ну тоді спеціально для Золочева. Queen!
Пане Павло, скажіть, будь ласка, коли ви зрозуміли, що музика стала для вас сенсом життя?
Ну, я це зрозумів достатньо давно, що в школі. Тобто в мене був вибір іти в якісь технічні вузи або з комп'ютерами пов'язати своє життя. Ну, я зрозумів, що без музики я не можу там тижня-два протягнути взагалі ніяк. І я став музикантом.
Перемігши в конкурсі телешоу «Голос країни», ви все одно їздите з концертами по маленьких містах. Чому саме так?
Ну, тобто я їжджу по всіх містах, куди запрошують. Тобто є великі, є маленькі, є за кордоном. Тобто всюди, куди запрошують, де люди хочуть мене чути, я туди їду.
Яка для вас найпродуктивніша пора року?
Найпродуктивніша пора року. Я думаю, що весна. Весна. Я не знаю, я народився весною, у мене пісні пишуться, власне, весною найбільше.
А Львів для вас залишається все ж таки рідним містом, чи ви хотіли би знову повернутися і працювати у Львові?
Ну, тобто наразі я живу в Києві, але до Львова часто повертаюся, тому що, ну, вся, скажімо так, команда у мене у Львові, та, всі друзі, музиканти і так далі. Ну і Львів мене надихає, звичайно ж.
Знаю, що в дитинстві ви займалися баскетболом, потім плаванням. Чи не хотіли ви продовжувати спортивної кар'єри?
Хотів, але я кажу, тобто, якщо зважити все, поставити на якісь терези, Я вибрав музику. Тобто я займався багатьма видами спорту, але все ж таки музика залишається для мене в великому-великому пріоритеті.
Сьогодні відбувся баскетбольний турнір Україна-Австрія, під час якого ви виконали державний гімн України. Розкажіть, будь ласка, про свої емоції, адже це таке доволі важливе для кожної, ну, тобто це важливо для кожного співака виконати державний гімн своєї країни.
Звичайно, ну, тобто гордість. В першу чергу я відчував гордість за те, що наша команда буде брати участь в такому потужному європейського рівня в таких змаганнях потужних. От, ну, тобто це не вперше в моєму житті, насправді я виконую гімн, але так сталося, що завжди його виконував за кордоном. Розумієте, і, напевно, вперше на Україні, я так думаю.
Результат баскетбольного матчу: Україна таки виграла, і вже у серпні-вересні 2013 року вона візьме участь в Євробаскеті 2013. Чи не вважаєте, що ви були стимулом і для перемоги нашої команди?
Ну, мені дуже приємно, ви мені відкрили тільки що цю позитивну новину, я просто не встиг додивитися до кінця, я трошки подивився, от, бо мав приїхати сюди до вас. Я тішуся, що мій гімн допоміг хлопцям перемогти. Тримаю за них кулаки і в подальшому.
І скажіть, будь ласка, для своїх прихильників та шанувальників, що чекати для них в найближчому майбутньому? Можливо, новий хіт будете записувати або новий альбом видавати?
Ну, звичайно, дуже багато, дуже багато нових хітів планується. Ну, тобто, будуть вони хітами чи ні, це визначать люди, звичайно, але пісень дуже багато лежить, і зараз ми тільки вибираємо, яку з них показувати першу.
А ще скажіть, будь ласка, кожен в дитинстві мав свого кумира. Хто був для вас кумиром?
Ну, у мене достатньо було кумирів, хоча кажуть, що не сотвори собі кумира, та, але музикантів, на яких я рівнявся, це були Beatles, це були ті ж самі Queen, яких ми сьогодні виконували. Це ну, дуже багато. Якщо зараз почну перелік робити, тобто це і в класиці, класична музика, звичайно, там так само є музиканти, у яких є чому повчитися.
Дуже часто ви виконуєте пісні Володимира Івасюка, особливо ті пісні, які є маловідомі. Чому ви так вирішили відновити репертуар Володимира Івасюка сьогодні?
Ну, це не тільки сьогодні, ця традиція вже триває багато років. Ми хотіли записувати взагалі альбом з піснями невідомими Володимира Івасюка. Ми спілкуємося достатньо часто з його сестрою, і, власне, вона надихнула мене на те, щоб взяти пісні, які вже давно, на жаль, Співають так тільки спеціалізовані вузи, скажімо так, та, які вивчають там і так далі. От ми вирішили відродити, тому що ці пісні варті того. Це спадщина української естради, це класика, можна сказати. Ваш Павло Табаков спеціально для Золочів.нет.